Добрий день, друзі! На снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали. Та поживи, бач, нема. Замела усе зима. Горобців в техніці аплікації виконуємо сьогодні. Для роботи вам знадобиться щільний двошаровий картон, білий картон, ножиці, олівець, клей П В А, пластилін, біла гуаш, губка, клей-пістолет, пластикові оченята, вата, гілочки кущів. Починаємо. Аркуш білого картону приклейте на щільний двошаровий картон. Намалюйте та виріжте шаблон пташки. Обведіть та виріжте їх з картону. Грудки пофарбуйте білою гуаш'ю за допомогою губки. Приклейте очі. Зробіть розрізи на хвості. За допомогою клея пістолета приклейте гілочки до картону. Розмістіть пташок, приклеївши на двосторонній товстий скотч. З пластиліну зробіть дзьоби та лапки, а також ягідки горобини. Тоненькі гілочки гронок домалюйте маркером. Гілочки вкрийте снігом, використовуючи вату та клей П В А. Можна додати блистівок крижинок. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!